Малюємо орла. Малюємо ось тут 8 клітиночок. 2, 4, 6, 8. Тепер малюємо 4 вниз. І знову 4 вниз. Добре. Ну, домалюємо іще отут. Раз, два. Малюємо ось тут, тут. І малюємо ось так. Тепер малюємо очі. Ось такі великі орлині очі. Хопа! Тепер намалюємо отут пір'їну. Хоп. Хоп. Це буде у нас пір'їна така. Промалюємо далі. Ось так. Так і так. Якась велика у нього пір'їна. Не здається так? Тепер беремо жовтий, малюємо дзьобик. А ще трішечки розфарбовуємо пір'їну.
А ще перина буде такого кольору. Хопа. Малюємо тіло. Намалюємо крила. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. Тепер 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер 4. Намалювали. Тепер розфарбували. Угу, ось так. Тепер малюємо пір'я. Ось тут. Хоп. Тепер на одну клітиночку менше. Хоп. І знову на клітиночку менше. Тут аж на дві менше. Хоп. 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 Угу. А отут аж на дві. Угу. Ну, як вам орел? Тепер малюємо лапки. Хоп. Хоп.